Наразі не працюють реєстр послуги з реєстрації бізнесу та нерухомості, послуги з видачі цивільних актів цивільного стану, одруження, смерть або розлучення, перереєстрація авто, послуга єВідновлення, витяг з єдиного державного реєстру, повідомлення про пошкодження або знищене майно, присвоєння поштових адрес, послуги зі зміни реєстрації місця проживання, послуги з реєстрації транспортних засобів та видача посвідчення водія, послуга у сфері будівництва та інші сервіси, пов'язані з єдиним державним реєстром юридичних осіб, цивільних осіб, підприємців та громадських формувань, держреєстром, актом цивільного стану, держреєстром та держреєстром обтяжень рухомого майна. Звертаємо увагу, що наразі неможливо отримати послуги в сфері ДРАЦ через ЦНАПи на підставі узгоджених рішень, проте органи місцевого самоврядування в рамках делегованих повноважень продовжують надавати послуги щодо державної реєстрації народження, смерті, шлюбу. Звертатися необхідно не через ЦНАПи, а безпосередньо в <clears throat> РАКСи. За тимчасовою відсутністю доступу до Державного реєстру актів цивільного стану громадян для подання заяв про державну реєстрацію актів цивільного стану, внесення змін до актових записів цивільного стану, їх поновлення та анулювання, повторну видачу свідоцтва використовуються <clears throat> паперові форми, передбачені додатками до правил та внесені зміни до законодавчих актів, їх поновлення та анулювання, затверджених наказом Міністерства України від 12 січня 2011 року. Послуги єВідновлення до моменту відновлення роботи реєстрів працювати буде наступним чином. Заявки, які були подані на відшкодування пошкодженого майна до обмеження доступу реєстру, обробляються в робочому порядку. Нові заявки на відшкодування пошкодженого майна не приймаються до відновлення роботи реєстрів. Щодо заявок на компенсацію за знищене майно, а саме житлові сертифікати, вже подані заявки від громадян, які є одноосібними власниками знищеного майна, можуть опрацьовуватися комісією в робочому режимі. Заявки автономному реєстрі пошкодженого та знищеного майна. Для власників житлових сертифікатів, які вже забронювали кошти за сертифікатом, термін бронювання буде продовжено на період некоректної роботи реєстру, тобто до їх повного відновлення, і подовжено на ті ж самі строки. Для подання нових заяв на єВідновлення та реалізації житлових сертифікатів необхідно дочекатися повного відновлення всіх реєстрів. Кабінетом міністрів від 20 грудня 2024 року прийнято постанову про зупинення строків адміністративного провадження у зв'язку з тимчасовим обмеженням доступу до єдиних державних реєстрів та подовжено на строк поновлення роботи реєстрів. Також через технічні проблеми національної системи в Дії не зберігаються персональні дані Громадян України. Тому всі заявки обробляються через доступ до існуючих реєстрів, в тому числі Мін'юста. Так як реєстри не працюють, деякі послуги на порталі Дія та застосунку Дія також не доступні для громадян. А саме реєстрація, внесення змін, закриття ФОПів, витяг з єдиного державного реєстру, реєстрація ТОВАК, перехід з ТОВ на модельний статут, бронювання працівників, реєстрація авто, шлюб онлайн, крім послуги заручини, актові записи, будівельні послуги, реєстрація прав власності на майно, інформаційна довідка з державного ДРП, кредити для ВПО не видаються, допомога особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, допомога людині, яка доглядає хвору дитину, допомога при усиновленні дитини, допомога на дитину одиноким матерям або батьку, будівельні послуги, не працює також єОселя, не працює розділ повідомлення про пошкодження, знищене майно. Не працює є відновлення для громадян України, є відновлення для бізнесу, повідомлення про ремонтні роботи, бронювання за сертифікатом, міжнародний реєстр збитків, заява на шлюб, витяг про <clears throat> або повторна видача свідоцтв з РАЦС, актові записи про зміну імені, актові засоби про народження, актові засоби про шлюб, актові засоби про розлучення, свідоцтво про народження, виконавче провадження, витяг про місце проживання дитини, зміна місця проживання. Фахівці працюють над тим, щоб повернути весь функціонал дії якомога швидше, але це буде можливо тільки після відновлення доступу до реєстрів.